Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити ось таку цікаву пташку в техніці оригамі. Ми з вами вже знаємо, що оригамі – це певний спосіб складання паперу. Тож для того, щоб зробити таку пташку, нам знадобиться всього лиш аркуш паперу і ножиці. Давайте спробуємо.
Кладемо аркуш паперу перед собою. І перше, що ми зробимо, це візьмемо за куточок і складемо ось так. Ось ця частинка в нас зайва. Візьмемо ножиці, дуже обережно пам'ятаючи правила користування ними, і відріжемо цю частинку. Ножиці нам більше не знадобляться. Ось такий трикутничок великий в нас виходить. Кладемо його перед собою, щоб отут у нас куточки розкривалися. Зараз розвертаємо його. І наше завдання взяти ось ці куточки, верхній і нижній, і скласти до серединки. Ніби літачок. Далі нам потрібно розвернути ось ці куточки. Ось так згинаємо. Таким чином нижній. Далі перевертаємо і складаємо навпіл. Ось так у нас виходить. Далі цю частинку ми будемо завертати вгору. Ось таким чином. І завертаємо ось цю частинку, це буде голова нашої пташки. І залишилось лише скласти їй хвостика. Зараз покладемо нашу пташку ось так. Візьмемо за хвостик і завернемо ось такий трикутничок. Далі половинку від цього трикутничка ми складемо вгору, а маленьку частинку знов на себе. Ось так.
Перевертаємо. Ось такий хвостик у нас вийшов. І наша пташка вже готова. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.